Земля співає. Пасха ось звершилась, любов торкнулась до глибин землі, з небес на землю благодать полилась, і переміг Спаситель Божий Син. Великий Бог послав на землю Сина, Він для спасіння нам усе звершив. Живімо свято, будьмо з Ним єдині, до смерті наш Спаситель полюбив. Христос воскрес, співає вся планета, воістину воскрес, радієм ми. Настане день, війдемо у славу неба, відступлять темні сили назавжди. О, друзі, треба нам не забувати, що з Господом воскресне для життя лиш той, хто йде шляхом спасіння й правди. І в книгу Бог вписав його ім'я. Все чисте і святе у Царстві Божім. Ніщо нечисте в небо не ввійде. Хто не прийняв Христа, війти не зможе. Небесна радість дітей Божих жде. Іноді труднощі Господь нам посилає, це на добро і благо нам завжди. Він нас своєю кров'ю очищає і вдосконалює духовний храм. Прощайте і трудіться над собою, нам слово Бога дане не дарма. Живіть у мирі, всім служіть з любов'ю, щоб увійти в прекрасні небеса. Дивіться на Христа. Його розп'яття хай нам усім нагадує про те, що на землі усі ми сестри й браття, і життя повинно бути в нас святе. По милості своїй Він дав спасіння, не за заслуги наші і діла, так само подарує й воскресіння, за нього вже заплачена ціна. Хай буде плід рясний наш і здоровий, хай соромно не буде перед ним. Чекаймо його приходу з любов'ю. Потрібний кожному із нас лиш Божий Син. Христос воскрес, хай чує вся планета, воістину воскрес, говорим ми. Христос розбив всі темряви тенета, по всій землі звучать йому псалми.
Христос воскрес, нехай душа радіє, нам сонце світить ясно угорі, великий день, у небо льються співи. Спасителю, ми дякуєм Тобі за воскресіння, за нову надію, за щастя, що струмком у серці б'є, за вічну славу неба, світло й віру, за всі діла ми славимо Тебе. Слава Богу!